Вітаю, друзі! Хочу трішки познімати свої робочі процеси і наразі показую вам свій щойно <laughs> народжений процес, якому не судилося бути завершеному. Це мала б бути шапочка двохслойна біні, яку я хотіла в'язати один шар з 100% кашеміру красивого жовтого кольору, але, як бачите, в мене його не вистачить. Я навіть ще не дійшла до збавлянь на маківці, а в мене вже закінчилася, ну, практично закінчується пряжа. Тому, на жаль, розрахувала я невірно, буду щось думати, що тепер робити з оцим усім. А планувалася ця шапочка в компанію до ось такого сонячного палантину. Його я в'язала суперджелонгу в два складення. Це Зенія Баруфа, 1500 метрів у 100 грамах, 100% мериносовий меринос, ягнятка мериносу. І, до речі, як бачите, от в мене що залишилось, ось ця бабінка і ця. І цей артикул може бути вам знайомий по моїм попереднім і досить давнім відео, бо з нього я розпочинала в'язати светр для себе на машині і вив'язала перед і спинку, і мені залишалися рукави і горловинка. І тепер я розумію, що мені не вистачить <laughs> на те, щоб завершити свій светр. Зате я вам скажу, палантин вийшов, я так думаю, причудовий. Зараз я його піду прати. В'язала я його на щільності 5 у 2 складення, все як завжди, рулік лицевої гладі, коротенька резиночка і потім гладь з айкордами з двох петель по бокам. По довжині, по ширині він начебто вийшов дуже хороший. Пратиму я його в пральній машині на режимі вовна і з спеціальним засобом для таких кашемірових і шовкових речей. Ризикну, тому що, ну, це шарф, якщо він дасть більшу усадку, то нічого страшного, зате одразу ж виб'ється той пушок, який мені потрібен, і мені не треба буде руками все це робити. І ще, так, з приводу шапки, це питання залишається відкритим. Оце я не знаю, що з ним робити. Мабуть, я навіть не знаю, треба буде розпускати і роз'єднувати знову на три конуси, чи як. Спочатку в мене ця пряжа була на двох конусах. Я відмотала з одного з конусів, де мені здавалося, більше було ниточки намотано, і я, до речі, не помилилась, на моталці.
Ну, а тепер доведеться все це роз'єднувати і розмотувати, тому що в три складення все рівно, ну, от що можна зв'язати, у що можна перев'язати оцей клаптик? Ну, я не знаю, правда. Хіба що дитячу шапку, але вона мені не потрібна. Тому буду з цим щось думати. Я думаю, що я просто зніму все це з машини і відкладу, а потім, як буде в мене час, десь там серіали якісь чи з дитиною дивитись якісь мультики, я собі буду розпускати і намотувати <laughs> назад на ці бобіни. Ще ви бачите тут ось таку бобінку з альпакою секційного такого градієнтного фарбування, цю, ось цю. Я її дістала і подумала, а можливо, з них зв'язати якийсь шарф, не такий широкий, як палантин, але ну, щось таке теж красиве буде, веселкове, як ви думаєте? Мої вітання, дівчатка! У мене вже другий день даного в'язовлогу і пропоную вам разом зі мною поглянути, що мені вдалося пов'язати за цей час. Отже, почну я з тих процесів, які не дуже в мене просувалися. Це два кардиганчики майбутні для Сонечки і для мене. І ось таке полотно. Це те, що я вам показувала. З кашеміру я хотіла в'язати шапку, і, як бачите, в мене не вистачило пряжі. Все поки що так і є, я його ще не розпускала, але я хочу його розпустити і, можливо, скомбінувати з цією жовтою пряжею, з якої я в'язала палантин. Вони подібні, але не однакові. А цей кашемір світліший і більш такий холодніший. Можливо, скомбінувати їх разом і зв'язати шапочку, тому що я вже бачу 100%, що мені не вистачить цього жовтого кольору на те, щоб дов'язати свій светр. <laughs> Ну, так інколи буває, я не засмучуюсь, щось придумаю. Як то кажуть, рукодільниці, вони дуже винахідливі в цьому плані. А палантин в мене готовий, я вам зараз його покажу. І ось він, красунчик. Погляньте, як змінилося полотно після ВТО. Я його прала двічі в пральній машині. Вибачте.
В пральній машині з засобом, перший раз засобом для делікатних речей, другий раз з шампунем моїм для волосся, і полоскання було з маскою для волосся. <laughs> Тож ниточка розкрилася досить гарно. Він вийшов ідеальний за розміром, ідеальний за товщиною. І в майбутньому при носінні та майбутньому пранні він буде розкриватися, звісно, ще більше, так як це карна пряжа, карний меринос Super Geelong. Ось так він у мене виглядає. Давайте разом з вами його зважимо. І вага його 194 грами. Тож, в принципі, в 200 грамів можна цілком вкластися для в'язання, якщо ви плануєте в'язати стандартний отакий от палантин. По розмірам я вам, мабуть, підпишу на екрані, тому що зараз не дуже зручно буде вимірювати все це сантиметром. А ще ось дивіться, як виглядають охайно айкорди по краям. Сюди ж дуже зручно ховати кінчики, якщо раптом десь там обрив ниточки, або ну, просто треба інший колір приєднати, то це дуже зручно. Вони трішки загортаються всередину, але не критично і не фалдять за рахунок того, що айкорд тримає, от не тягнеться край, він тримає полотно. Тож, отакий сонячний палантин в мене готовий. А далі в кадрі з'являється моя водолазка, яку я вже ношу <laughs> і дуже нею задоволена, отримую величезне задоволення. І передня деталь, деталь переду ще однієї такої ж водолазки. Деякі корективи я внесла в цю водолазочку, ну, трішки більше рядів пров'язала, трішки менше петель набрала, тобто якісь зовсім такі мінімальні корективи. Але я бачу, що ну, я приміряла їх між собою, одну на одну склала і подивилася, який розмір в тієї і іншої. І я вам скажу, ця поки що більша вийшла. Хоча я в'язала на тій самій щільності і навіть менше петель тут було, ну, я дещо спантеличена була таким <laughs> результатом, тому, ну, це треба було спочатку зробити, але навіщо? У мене ж є попередній проєкт, щоправда, з іншої пряжі. То я зв'язала зовсім маленький зразочок і його випрала. І Я порахую, коли закінчу знімати, монтувати відео, я подивлюся, порахую, чи підсів цей зразок. Я розумію, що він малий і тому не дуже інформативний, але хоча б приблизно розуміти, тому що я би не хотіла прати всю цю деталь, а раптом доведеться розпускати. А, і я ж вам не сказала, з чого я його в'язала. Розпочала я в'язати даний процес з артикулу Nuage від CARIAGGI. Це 74% кашемір, 26 шовк, 1200 метрів у 100 грамах. З цієї пряжі я вже, як пам'ятаєте, в'язала палантин синій і собі хотіла зв'язати ще водолазки. Буду дивитися на зразочок, буду рахувати, можливо, доведеться перев'язати. Ну, таке теж може бути, ця річ має бути ідеальною по посадці, по розмірам, тому все можливо і краще розпустити і перев'язати зараз, ніж потім носити і відчувати такий, як сказати, ну, жаліти про те, що ти полінувався і не розпустив, не перев'язав так, як треба. І давайте з вами зважимо цю передню деталь. Тут, щоправда, є бросова ниточка, ну там її зовсім, не знаю, скільки, мабуть, половина грама. 38 грамів важить ця деталь. В мене тут було 140 грамів, ну, хай ще маленький, ну, хай це 40 грамів, так, з цим маленьким зразочком. А ну, навіть немає 40. 38 грамів тут було, тобто в мене лишилося ще 100 грамів. Тобто, дивіться, 40, 40, 80 грамів наперед і спинку, ну, в принципі, вистачить з головою. Ще і на рукави. Тож буду дивитись, буду думати.
І ще швиденько покажу ось цей процес. Він в мене зрізався на машині, десь там щось пішло. А, ниточка була намотана і закінчився один відрізок нитки, і почався другий, а відповідно я не помітила цього і полотно зрізалося з машинки. Не знаю я, чи варто продовжувати цей процес. <clears throat> Сумніваюся, що мені вистачить на повноцінний такий палантин, але, ну, з іншого боку, щось таке з нього треба зв'язати і буду думати. Ну, але хотіла вам просто показати.
Ну і останній мій процес. Останній мій процес – це маніжка для мами мого чоловіка. І Хочу вам показати, я знайшла зразочок, який я в'язала в два складення. Дивіться, який він щільний. Це просто, ну, це такий вітронепродувний, морозонепроникний верхній шар, що, я не знаю, можна курточку було б з такого в'язати. І бачите, воно як підваляне, таке, як монолітне, таке, ну, як ну, ткане, я не знаю. Полотно стає дуже приємне, дуже таке класне, пружне, але воно якби трішки виплощується, сплощується, як сказати, більш пласке стає. І от таке монолітне. Це в два складення я в'яжу, нагадаю, в одне. І в мене вже вив'язана горловинка. Зараз я перейшла на вив'язування кокетки, чи як сказати, лицевою гладдю. Роблю прибавляння в кожному другому ряді. І ділила я, в мене тут 92 петлі, я ділила по 30 петель, наперед 32 пустила. Перед спинка 32-30, відповідно, і по 15 рукави. От так. Я розподілила стандартний, абсолютно простий розрахунок. От, і ще, це ще не все. Це не все, тому що до мене приїхала надзвичайна ниточка. А вона виявилася в трьох кольорах в магазині. Магазин Yarn Sugar Sale. Я вам скрін постараюсь залишити. Це Фільпучі 95 Plum називається артикул, 580 метрів в 100 грамах, 70% кашемір, 4 вовна, 25 ПА, 1 еластан. І, ось тут, до речі, є Instagram Yarn Sugar Sale. Це така букльована ниточка з еластаном. Я хочу зв'язати, зараз це, до речі, дуже модно, букльований жакард. У мене дуже темний такий колір. Почекайте. Мені здається, переплутали. Хо-хо-хо, зараз буду писати <laughs> власниці магазину. Ірочка, мені здається, трішки наплутала. Мені потрібно було 250 темного, 100, 150 чи скільки цього, чи 100 цього, і зовсім трішки отакого джинсового, сіро-джинсового. Зараз буду її писати. Я вам ставлю картинку, який я би хотіла зв'язати собі светр. А ну, зараз буду зважувати.
Я вам ставлю картинку, і під нього якраз я побачила оце сполучення білого 250, так, переплутала. Або, можливо, це я в переписці наплутала. 100 <laughs> темного, все навпаки. Добре, зараз буду дивитися нашу переписку. Але це не зменшує класної якості цієї пряжі. На цьому я буду завершувати свій даний випуск, цей в'язовлог. Дякую вам за увагу, натхнення вам і, звісно, безпеки, миру, злагоди, всього найкращого. До зустрічі!